Ну і зараз повертаємося до Львова. Там Галицький суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві мовознавиці і екс-нардепки Ірини Фаріон. 2 місяці під вартою проведе 18-річний дніпрянин, якого підозрюють у злочині. Чи визнає він свою провину, дізнаємося у кореспондентки ТСН Марічки Кужик. Вона стежила за судовим засіданням і спілкувалася з підозрюваним. Можемо зараз якраз поспілкуватися наживо. Марічко, вітаю. Тож розкажи, як підозрюваний відреагував на рішення суду, ну і які аргументи у захисту та обвинувачення. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Розпочну з того, що 18-річний підозрюваний своєї провини не визнає. Після рішення суду щодо запобіжного заходу хлопець погодився на розмову з журналістами і поводив себе доволі зухвало. Запитання журналістів назвав, цитую, нуднятиною. Це коли намагались отримати відповідь, що робив у Львові та чому його шлях пролягав до будинку Ірини Фаріон. Це видно на камерах відеоспостереження. Слідчі проаналізували їх 170.
Я нічого не робив, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, я ж прошу, цікавіші трохи питання, не про справу.
Що ви хочете почути з запитань?
Ну, не про те, що я ж кажу, що ви там зробили Фаріон?
Скажіть, що ви хочете розповісти?
Нічого, це не я все. От на кшталт таких питань я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все.
Розповів, що любить читати психологічну літературу, а на запитання, як ставиться до неонацистських рухів, сказав, що є багато різних, тому відповідати не буде. На інше запитання, як ставиться до Росії, відповів, що як до окремої держави відповідати теж не буде, а от щодо Путіна та його режиму однозначно ставлення негативне. На багато запитань підозрюваний відповідав «не пам'ятаю». Посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра.
Ну, речі,
А які?
ну, звичайно, їх не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
Запобіжний захід обирали у Галицькому суді. Засідання переносили на 3 години, оскільки чекали приватного адвоката, якого найняв батько підозрюваного замість державного захисника. Під час засідання хлопець знайомився з матеріалами справи, однак здебільшого сидів, склавши руки. На рішення реагував, не виявляючи жодних емоцій. Сторона обвинувачення рішенням задоволена, натомість адвокат хлопця вважає такі підозри необґрунтованими. Мовляв, жоден зі свідків не бачив обличчя вбивці, адже той маскувався і носив капелюх та великі окуляри. Тож покази в матеріалах справи ставить під сумнів. Тим часом поліція публікувала фото та відео пересування підозрюваного. Відомо, що він прибув до Львова потягом 9 липня, жив у 3 різних помешканнях, забрав із пошти посилку, яку сам собі переслав. І за версією слідства це був одяг для маскування – панама, спортивні окуляри, Сам підозрюваний підтвердив, що купував панаму та окуляри, однак сказав, що схожі. А ще серед речей, як кажуть правоохоронці, була накладна борода, якою він, щоправда, не користувався. Також була сумка через плече, в якій, ймовірно, підозрюваний і зберігав зброю.
Він шукав спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, під стартовий пістолет, перероблюють під патрон 9х18, це ПМ, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день не знайдена. Я думаю, що це питання декількох днів. Друге, ми встановлюємо ще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі.
Нині правоохоронці ще перевіряють причетність російських спецслужб до цього вбивства. Нагадаю, в Ірину Фаріон стріляли минулої п'ятниці. Соломія.
Дякую, Марічко. Дякую за інформацію. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик була зараз з нами наживо зі Львова. Вона сьогодні працювала у Галицькому суді. Якраз там обирали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві мовознавиці і екс-нардепки Ірини Фаріон.